Студенти технічного коледжу роблять інвертори для військових. У Вінниці відбувся перший національний форум «Релокейшн». Майстер-клас із виготовлення свічок та творча терапія для дітей-переселенців та їхніх родин.
Павербанки, перетворювачі струму та сонячні зарядні станції виготовляють для Збройних сил України студенти Вінницького технічного фахового коледжу. Із старого безперебійника Давід Гринь дістає акумулятор, аби зробити інвертор або ж перетворювач струму.
Тут изначально стоїть акумулятор, потім на місце того акумулятора нам потрібно припаяти ось таких два кабеля з крокодильчиками. І потім ми зможемо від акумулятора запитувати від 12 вольт і отримати на виході 220 вольт.
Студенту достатньо менше години, аби перетворювач можна було використовувати. Його роботу перевіряє Олександр Заєць.
Тут був включатель. Ми випаяли і ставили сюди вимірювач напруги. Як бачите, показує напругу 12,7 вольт, яка подається з акумулятора. Потім ми підключаємо нашу переноску. Можемо заряджати телефони, навіть не один. Тут можна три ставити зарядки.
Роблять студенти і такі інвертори, які працюють не від акумулятора, а від автомобільного прикурювача. Військовим таких передали понад 10.
На ходу в машині людина користується 220 вольт.
Студент другого курсу Олег Лепетан створив сонячну зарядну станцію. Від неї також можна заряджати гаджети. Помістив її в ящик для інструментів.
Панель приймає на себе сонячні промені, передає їх в конвертер, конвертер конвертує їх в 12 вольт, який заряджає акумулятор.
З деяких деталей старих мікрохвильовок виготовляють точкові зварювальні апарати.
Можна сварювати тоненькі пластинки товщиною до 5 мм, а звичайний сварочний апарат їх просто буде розплавляти.
Ще одна розробка – світлодіодний ліхтар на основі електронної сигарети. Заряду такого вистачає на добу, каже викладач спеціальних дисциплін Юрій Костюк.
Якщо воно, зрозуміло, розряджається, менша потужність, то виходить, тут є USB вхід, так само як заряджати мобільні телефони, так само можна заряджати.
Гліб Андрущенко приніс павербанк із сонячною панеллю. Заряджати одночасно він може два прилади.
Він, в принципі, за 2 дні може повністю зарядитись. І в умовах, де немає світла, то він дуже потрібен.
Допомагати військовим у цьому закладі почали з вересня. Викладач фізики Олексій Грабенко розповідає, думав на заклик допомогти українським захисникам відгукнуться кілька студентів та охочих кілька десятків. Через дистанційне навчання працюють зазвичай вдома. Запитів від військових стільки, що не встигають виконувати.
Не встигаємо, тому що запити є. Навіть ті самі інвертори, так, вони не такі потужні, не такі там компактні, як в магазині. Спочатку якийсь трошки був скептицизм у нас, що от вони слабенькі, вони не потягнуть. Але коли дали військовим, І через тиждень мені надходить дзвінок, що а можна ми вам УМСи привеземо, ви ще зробите? <laughs> Тоді стало зрозуміло, що все-таки це корисна штука.
Штаб-сержант Вадим Грушков каже, робота студентів вкрай необхідна, бо вони допомагають із тими приладами, на виготовлення яких у військових немає часу.
Хлопці їздять на дальні рейси і ночують будь-де, в полі, в лісі. А це вже можна і телефон зарядити, і каву якусь випити.
Хочу подякувати хлопцям за ці павербенки. Це велике дуже спасибо. Вони нам там дуже потрібні. Це хороша вещь. Ну і слава Україні!
Наразі у студентів є потреба в старих безперебійниках, мікрохвильовках, згодяться навіть неробочі.
Якщо є неробочі ноутбуки, можна з них витягувати батареї, дивитися. З тих батарей виходять дуже непогані павербанки. Дуже непогані. Один павербанк у нас, він зараз під Бахмутом, той павербанк, і його вистачило на зарядку 6 телефонів.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
Василь Мазурін – підприємець з Донеччини.
Те производственные процессы, которые
В Дружківці понад 30 років розвивав бізнес, пов'язаний з машинобудівництвом. Після повномасштабного наступу росіян у квітні потужності компанії довелося вивести в Брацлав на Вінниччину. Не залишили без роботи і своїх фахівців.
были вынуждены приехать в Винницкую область и продолжить здесь те производственные процессы, которые, к сожалению, мы вынуждены были приостановить у нас в Донецкой области. Мы вывезли оборудование порядка 60 тонн и 34 человека. От этого форума много, конечно, ожиданий. В первую очередь я пришел послушать, что говорят люди, что предлагает местная власть. Может быть, есть какие-то формы сотрудничества, которые бы нам помогли.
Перший національний форум «Релокація» у Вінниці зорганізували спілка підприємців «Стіна» та громадська організація «Вінницький бізнес-клуб». Мета, яку переслідували, аби релокований бізнес співпрацював з місцевим задля подальшого збуту продукції на європейському ринку, каже очільник Вінницького бізнес-клубу Володимир Мережко.
Підприємства, які переїхали до нас з тих регіонів, де ведуться активні бойові дії, вони втратили ланцюги поставок продукції, вони втратили ринки збуту, вони залишили частину свого обладнання на тих територіях, де йде війна. В них зменшилась кількість працівників, тому що не всі змогли переїхати. Тому основна ідея – це познайомити з нашим бізнесом, щоб спільно виконувати якісь завдання, проводити кооперацію виробничих процесів.
Нам необхідні додаткові робочі місця, особливо якщо вони високооплачуємі, а такі підприємства є, які переїхали до нас і мають ну, декілька тисяч, наприклад, працівників.
Заявки на участь у форумі подали 120 підприємств. Це ті, які переїхали на Вінниччину з окупованих територій чи лінії фронту, та місцевий бізнес.
Коли ти створюєш робочі місця, коли ти займаєшся своєю улюбленою справою, в тебе насправді якась виростають крила, береться суперсила, тобі хочеться от працювати, допомагати.
Починати бізнес з нуля довелося підприємиці з Херсона Анні Воскобойник.
І постачали всю свою продукцію саме
15 років свого життя жінка присвятила виготовленню морозива за італійською рецептурою та авторських кондитерських виробів. Через російське вторгнення і відсутність гуманітарних коридорів з Херсона обладнання вивезти не змогла. Натомість забрала 25 своїх працівників. Влітку у центрі Вінниці Анна відкрила власну кафе-кондитерську.
переживала, чи потрібна зараз моя продукція українцям, <laughs> тому що в країні війна. Але зрозуміла, що антидепресант, який ми виготовляємо, <laughs> такий природній, да, смачний смаколики зараз потрібні. Треба креативно підходити до всього, треба підлаштовуватись під обставини для того, щоб продовжувати працювати, для того, щоб бізнес був рентабельний.
Станом на грудень у Вінницьку громаду перемістилося 270 підприємств, які створили понад 1500 нових робочих місць.
Ми спільно з обласною військовою адміністрацією, з обласною радою відпрацювали алгоритм, набрали кейс всіх тих площадок, ділянок, виробничих потужностей, які є в місті Вінниці, і їх на сьогоднішній день вже більше 100. Подякувати потрібно вінницькому бізнесу, який прийняв також на свої виробничі потужності ці підприємства і дав можливість на пільгових умовах першочергово працювати. Зараз вони виходять уже в контрактні умови.
У лідерах серед релокованого бізнесу такі галузі, як IT-сфера, торгівля і переробна промисловість.
Це робочі місця як для тих внутрішньо переміщених осіб, які перемістились, так і для вінничан, де вони можуть заробляти кошти, йти у магазини, у мережі їх витрачати і таким чином запускати наш внутрішній ринок. Окрім того, уже з 2023 року за цих працівників, які працюють на релокованих підприємствах, податок на доходи фізичних осіб буде сплачуватись до міського бюджету. Тобто місто виграє і від цього.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Для того, щоб оздобити свічку, давайте виберемо якусь із стрічечок. Вона прикрасить і надасть їй гарного вигляду.
На майстер-клас з виготовлення декоративних свічок прийшла 10-річна Дар'я Дем'яненко. Дівчинка-переселенка з Харкова. Каже, вдома теж відвідувала заняття з творчості.
Мені подобається її прикрашати. Я цю свічку залишу собі.
Серед учасниць і Леся Целіковська. Дівчинці 12 років. До Вінниці приїхала із Запоріжжя.
Я прикрасила корицею, сухим лимоном та бусинками. Може, собі оставлю, а може, подарую В сім'ї комусь.
Майстер-клас з виготовлення та оздоблення декоративних свічок в молодіжному центрі «Квадрат» організували в рамках психологічного проєкту для внутрішньо переміщених осіб, розповідає координаторка Світлана Дубина. Вона голова громадської організації «Вісь». Каже, проєкт ініціювали, аби дітям та дорослим, які постраждали від російсько-української війни, надавати безкоштовні психологічні консультації, проводити групову терапію та заняття з творчості.
Додатково робимо для дітей і для дорослих різні арт-класи, трохи їм допомагаємо і такою гуманітарною підтримкою. Тут у нас є можливість якісь такі базові потреби, і культурні потреби, і комунікація, і якийсь такий взаємозв'язок. Ну і психологія, звісно, дуже важлива.
У проєкті беруть участь 11 дітей зі своїми батьками. Це переселенці з Херсона, Маріуполя, Запоріжжя, Харкова. Нині вони мешкають у гуртожитку в Сутисках.
У них зараз порушені всі їхні зв'язки, тобто в них порушені зв'язки із друзями, з домом. Вони на новому місці, в нових компаніях. Все для них є, можливо, в деякій мірі травмуючим, тому що вони виїжджали з дуже жахливих умов. Ми плануємо, щоб вони могли поговорити, могли відволіктись від тих щоденних справ, які їх оточують, і наповнитись все ж таки ресурсом внутрішнім.
Заняття для переселенців проводять із жовтня. Галина разом з родиною приїхала з Харкова. На майстер-клас прийшла зі своєю мамою та донькою.
Подобаються майстер-класи з творчості. З психологами працювала, це Олечкою Фроловою. Вона дуже було теж сподобалося. Вона так відкрила нас і сплотила, добре було.
Доньці Галини Таїсії 13 років. Дотепер, каже дівчина, свічки не виготовляла.
Я її оздобила сушеною корицею, лимоном, ось такими бусинками на проволоці та прив'язала це ось такою тесьомочку.
Зі своєю мамою Людмилою та донькою Віолетою прийшла і Альвіна Саєнко. Родина до Вінниці приїхала з Донеччини.
Відволікаєшся і якось починаєш більше з дітьми знаходитись радом, спілкуватися і більше дізнаєшся про них. То вдома як вдома, і завжди ніколи. То одне, то друге, то третє, то десяте. А так разом це дуже цікаво.
Психологічний проєкт реалізують за фінансової підтримки іноземних благодійних фондів, каже Світлана Дубина. Триватиме він до середини березня. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
По корпусу. Корпус вдарила і виграла.
Шестирічна Анастасія Семенюк розповідає про перший у своєму житті поєдинок на змаганнях із тхеквондо. Золото виборола на міжнародному турнірі у Чехії, який завершився 11 грудня. Тренерка клубу «Ред Сан» Тамара Карапетян-Семенюк розповідає, на цих змаганнях вінничани здобули 8 нагород.
У турнірі приймало участь близько 30 команд, було біля 300 учасників.
В активі вінничан три медалі найвищого гатунку. Золоту нагороду здобула і вінничанка Ольга Яковенко. У фіналі дівчина зійшлась у двобої з представницею Хорватії.
В першому раунді виграла досрочно, в другому теж. Це мої треті міжнародні змагання, але на двох попередніх я не брала ніякі медалі. Це перша моя міжнародна медаль.
Спортсменка розповідає, до чемпіонату підійшла відповідально.
В першу чергу багато тренуватись, зосередити на цьому всю свою увагу, якщо хочеш брати якісь медалі, призові місця, і мати бажання.
Перемогу та золоту медаль у Чехії здобув Дмитро Подолян. Йому 13 років, з них 9 займається тхеквондо. Каже, змагання для нього справа звична.
В рік, може, змагань 20. Ставав призером Європи, призером України ставав. Недавно чемпіонат України, третє місце взяв.
За крок до перемоги зупинилася спортсменка Мар'яна Богословська. Дівчина поступилася у фіналі.
Я провела два поєдинки, один перемогла, два раунди перемогла, а у другому поєдинку я, на жаль, програла дівчинці із Польщі. У другому раунді я поступилася в 2 бали. Шкода, що не вдалося отримати золоту нагороду, але я програла суперниці досить сильній, досвідченій, старшій за мене, тому це досвід.
Компенсувати поразку у Чехії дівчина планує на чемпіонаті України 2023 року. До цих змагань, каже, готується наполегливо.
Тренуюся майже кожного дня, тільки в неділю немає тренувань.
Вихованці клубу «Red Sun» готуються одразу до двох турнірів – чемпіонату міста, який відбудеться 24 грудня, та до чемпіонату України.
Планується через декілька тижнів проведення чемпіонату, відкритого чемпіонату міста Вінниці, який пройде у Сутисках. І готуємось до самого найважливішого старту наступного року. Це буде чемпіонат України також серед всіх вікових категорій.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 768 прізвищ.